ФЕНДІ, тихо. Уже прокинувся малюк, думали, що ще поспить, а він чітко. Днівний сон так. Віка, як завжди. Я кажу, в мене все є, мені нічого не треба. Вона каже, я хочу шубу зробити. Ну, добре, кажу. Ну і купила бурячок, пакет 5,90, як завжди. Далі. Пакет біорозкладний під бурячок гривна 20. Так, буряк першого гатунку 2 кілограми, 362 грами по 8 гривень 79 копійок. На 20 гривень 76 копійок. Зараз покажу. Ой, це ось такий бурячок. Це б скільки я води лила. Ну, щось запечем, щось Віка хоче шубу зробити. Ну, буряк такий хороший, дивіться. Сподіваюсь, що він і солоденький, хоч мені дуже так і не можна, але я іноді так в бік посунула. Далі морква мита. Ось моркву я і не розкрила. Теж тут пакет гривна 20 біорозкладний. Я й могла і сама помить, ну ладно. Так, морква 574 грами по 15 гривень 49 копійок. У мене морква ніколи не вдається хороша. І оце на 8 гривень 89 копійок. У мене вона як пальчик довга і худа. Так, далі печиво. Печиво Марія. 240 грам на 337 гривень, вибачте, 70 копійок. Так, пресерви, це, я так розумію, на шубу Віка взяла. Ось такі. Філе оселедця. 470 грам, 132 гривни 50 копійок. Далі десерт. Ну, вона іноді бере такий десерт ось. Так, десерт там 100 грам з вишнею, пінчер з вишнею. От, 57 гривень, це 100 грам і 20 копійок. Знижка 2 гривни 86 копійок. Так, далі печиво кукурудзяне з фруктозою. Це ось таке. Маленьке-маленьке і дуже смачне. 300 грам. Коштує 57 гривень 20 копійок. Так, далі масло.
Масло білоцерківське. Оце дуже мені подобається оце масло. 180 грам без акції коштує 116 гривень 80 копійок. Потім майонезний соус. Ось такий салатний. 300 грам. Коштує 26 гривень 50 копійок. Ковбаса салямі преміум. Так, оця паличка 320 грам, 148 гривень 70 копійок. Знижка АТБ. 7 гривень 44 копійки і заплатила Вікуля 141 гривну 26 копійок. Далі молоко пряжене. Молоко пряжене, три упаковочки. Стали менші ось це. І дуже рідко Віка на нього попадає. Ну, ось якось попала. Так. 2,6% жиру. Так. Одна упаковочка коштує 20 гривень 43 копійки. Так. Трішки посунулась кава. Розчинна Яков Монарх 200 грам. Акція 279 гривень 90 копійок. Пюре для малюка. Це ось таке. Яблуко малина 90 грам. Ми вже своє поїли, те, що бабуля наробила. Коштує 31 гривну 40 копійок, 90 грам. Ціни, звичайно, страшне. Так, далі цукерки плюсики. Ось такі. Не буду розкривати, всі їх знають. Карамель евкаліпт з ментолом, вагові. Так, 390 грам по 139 гривень 35 копійок.
На 54 гривни 35 копійок. І чомусь пакетик 90 копійок цей. Хоча він з ручками. Ну, в них там свої якісь заморочки. Далі цукерки джелі. Так, зараз посуну це. Бо я щось не поміщаюся. Джелі. Ну, желейки. А ну, хоч тут не... Так, 5... Так. Джелі вагові. Ух ти, теж 550 грам по 139 гривень 35 копійок, як і плюсики. Так. На 76 гривень 64 копійки. Потім мультизлакові палички бамбук. Віка каже: бабуля, а скільки раніше було? Я кажу, 250 грам. Зараз у пакеті отут 160 грам. Ну, це так. Зменшили, да? І оці 160 грам коштують 45 гривень 70 копійок. Так, далі пюре. Так, пюре. Три штучки, яблуко, банан, полуниця. Не щось Віка не взяла бананчика. Чи забула, мабуть. Так, три штучки. Це для малюка. Ну і ладно. Так. По 31 гривні 26 копійок. Ну, подорожчало, звичайно. Так, далі цукерки пташине молоко. Нема куди мені вже поміститися. Ось такі. Жако, пташине молоко вагові, 358 грам, по 121 гривні 90 копійок, на 43 гривни 64 копійки. І пюре ось таке яблуко, груша, чорнослив. Коштує 90 грам, коштує 29 гривень 90 копійок. Так, в АТБ. Ось ми прокинулися, доброго ранку, хоч це вечір. Так, ну це все, що купила в АТБ.
І отакий сир. Ой, сонний, сонний. Ну що ж таке? Отакий сир купила, раніше називався магазин «Свіжина», тепер гастрономія.
Да он так и называется, это только в чеке такое, да.
Да? А вивіска так і висить, да?
Конечно.
Ну, а раніше тут писалося «Свіжина».
Ну, и ФОП поменял, может.
Навірно. 456 грам по 430 гривень 80 копійок на 196 гривень 45 копійок і пакет 50 копійок.
Бери.
Пюрешку хочеш? Зараз я тебе погодую. Отак. Оце всі покупки, які Вікуля сьогодні зробила. Ну, як я кажу, мені нічого не треба.
Тут минимум.
Ха-ха, каже, по мінімуму. Я вже не буду озвучувати цю ціну. Це вже Вікина зарплата і Тьомина йде.
Нет, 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 хорошо.
Квіточка в Святіка, де квіточка? А мамі понесеш? Де квіточка? Понеси мамі. Мамі понеси, понеси мамі. Неси мамі, неси. Та не рви, неси мамі. Шуба в нас готова. Робила Віка. Знайшла рецепт в інтернеті ось так. Ми звикли, да? Що у нас бурячок зверху, ну, а тут як в мімози, жовток. Ну, настоїться, тоді спробуємо. Ну і малеча в нас тут балується. А кушать будем? <laughs> Баловень. І куди Святик пішов? Ні-ні-ні. Іди сюди, іди сюди. Не треба вимазуватися. Іди, отак, отак. Листочки позбираємо. Це ми так гуляємо ввечері. Да?